Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у впровадженні, впровадженні виробничої діяльності свинокомплексу ТОВ «Жовківський племптахорепродуктор» за адресою Львівська область, Львівський район, село Мервичі, вулиця Робітнича, тридцять сім. У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на одинадцяту годину шість хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу зараз усіх учасників представитися, прізвище, ім'я по батькові і представником кого ви є, суб'єкта, розробника звіту з О В Д чи громадськості. Давайте по, по черзі.
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Сулима Зіновій Богданович. Я є представником е, товариства з обмеженою відповідальністю «Жовківський племптахорепродуктор», голова юридичного відділу.
Добре, дякую.
Дякую.
Добрий день, Савінкова Лілія Олександрівна, інженер-еколог ТОВ «Дозвіл Еко Плюс». Ми розробники звіту з оцінки впливу на довкілля, представники суб'єкта господарювання.
Добре, дякую. Зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Отже, перший етап розпочався шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером десять чотириста. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність від громадськості надійшли зауваження та пропозиції до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включення до звіту оцінки впливу на довкілля. А саме це був лист громадської організації «Геоспадщина Ноосфера» від десятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року за номером сорок. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема».
В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проходити сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення, зі звітом можна ознайомитись у приміщеннях Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, в приміщенні ТОВ «Жовківський племптахорепродуктор» за адресою Львівська область, Львівський район, село Мервичі, вулиця Робітнича, один, в приміщенні Львівської районної державної адміністрації за адресою місто Львів, вулиця Винниченка, вісімнадцять, а також у приміщенні Куликівської територіальної громади за адресою Львівська область, Львівський район, ес ем те Куликів, площа Незалежності, двадцять сім. Також зі звітом в електронній формі можна ознайомитися на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину дев'ять хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено в Єдиний державний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище наведене, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, а також представник суб'єкта господарювання. Усім дякую за увагу і гарного дня!
Дякуємо вам.
До побачення!